Привіт всім! Це Левген і новий випуск Татуєр в Америці. Зараз я знаходжусь в Сан Францизко. Я приїхав сюди на гест спот. Трошки вам покажу студію, як вона працює, саме місто. І якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях. Поїхали!
Right for a real one, yeah. Slide on a real one, on my mama and God, you the real thing. Can't even cap to me, now you feel something. Yeah, you want in a million and you show it. What you want, is it really that important? You've been on my mind.
В цей раз я вирішив вибрати готель замість квартири, тому що квартира через Airbnb коштувала просто космічні гроші. А власне цей готель мені сподобався декількома речами. По-перше, він знаходиться за містом, тобто, щоб доїхати до центру, десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин автівкою. А це класно, тому що жодних корок і жодних проблем з паркінгом в мене немає. Другий пункт, він дешевий, тобто за цей номер я заплатив щось там сто десять чи сто двадцять доларів на день, тобто там за цілий тиждень я заплатив баксів дев'ятсот максимально. Третій пункт, тому що він невеликий, його дуже легко е, тримати чистим. Ще круто, є дві класні речі. Перше, балкон, який я обожнюю, просто байдуже, куди він виходить, просто вихід на свіже повітря, це для мене круто. А другий пункт, можна спати ось тут, бо можна спати ось тут. І, власне, забув сказати, паркінг тут безкоштовно.
Slide on a real one, on my mama and God, you the real thing. Can't even cap to me, now you feel something.
Зараз іду до самого класичного о, місця в Каліфорнії, до ресторану з їжею. В... Спробуйте згадати, що це таке.
Minute, I got you going. I can't even help it.
Це In-N-Out. На East Coast є Five Guys, подібний, але він в два рази дорожчий, але не в два рази смачніший. Тому цей не насправді крутяк.
What's in? Can I run it back again?
Ось такий бургер. Власне, в цього закладу в них є Special Non-Secret меню, де можна замовити різні види бургера. Власне, он є класичний хамбургер або чизбургер, але в різному виді. Власне, я замовив protein style без булочки, але в таких от листях салату. Є картопля з сиром і класичний vanilla shake. Смачного мені.
Routes to catch it, plays in the field deep. I just wanna build reach. No, I got you charged up. Just let that phone.
Щоб тримати себе в гарній формі на геспотах і не тільки, і не мати проблем з спиною, так як деякі тату-майстри мають, я вирішив, окрім того, що ходи-, того, що ходити в спортзал, ще ходити на бокс. І є такий rumble boxing. Це не можна так назвати сто відсотків класичним боксом, то більше така атлетика з елементами боксу.
Вони є в Лос-Анджелесі, вони є в Сан Франциско, вони, власне, є в переважній більшості великих міст. Можна сходити, і прикол в тому, що коли приходиш туди в перший раз, то можеш купити такий абонемент, два заняття по ціні одного. Коли приїжджаєш десь на гест спот, кожен раз заводиш собі новий аккаунт і кожен раз ходиш, можна так сказати, з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Супер те, що студія не знаходиться прямо в самому центрі, тому тут такий гарний район, хіпстерський, футбольне поле, люди гуляють з собачками, п'ють каву, ось і я так само. В великих від'їзд, поїздках таких буває, я забув зарядку на батарейки до своєї тату-машинки. Зранку мусив просто, як вжалений в жопу, бігати по всьому місту, шукати, де можна це купити. Але, на щастя, за сорок баксів я купив зарядку і сьогодні йду працювати. Студія класна, дуже комфортна, дуже комфортна атмосфера. Тут ніхто не кричить, немає такого, як стріт-шопу, де люди просто бігають, заходять, виходять, якийсь галас. Тобто працювати дуже комфортно. Є менеджер, який зустрічає а, клієнтів. Менеджер також готує вам робоче місце. Працюють тут теж такі майстри а, доволі спокійні, роблять маленькі татуювання. Тобто з цим теж проблем нема, немає якогось галасу або якогось кіпішу. Так, що стосовно грошей, можу сказати так, що майстри розраховують клієнтів самі, тобто ви будете брати карткою або кешем, це вже up to you. Односно відсотків тут в студії є так, що вони працюють або з орендою, заплатити або стандартно за день і брати стільки, скільки ви захочете з клієнта, або ви платите відсоток з того, що ви берете з клієнта. Чи так, чи ось так, це вже вирішуєте самі, вони дають вам вибір. Коли в мене не було клієнтів, була проблема, щоб його, їх знайти, то а, я написав а, Каті, одній з хазяїк студії, і вона спокійно сказала: так, окей, ми зробимо зараз платну рекламу для тебе, щоб а, допомогти тобі з пошуком клієнтів. Я насправді таких речей в інших студіях не бачив. Зазвичай кажуть, що ну, максимально ми можемо вам там, наприклад, зробити репост, зробити пост в Інстаграмі і на цьому все. День закінчився. Я, як завжди, один, сам в студії нікого немає. Зараз потрохи складаю е, речі, прибираю за собою і буду вже збиратися додому. Але перед цим хочу вам показати трошки студію. І, власне, нікого немає, ніхто не буде заважати нам, і я вам покажу усе. Поїхали. Тут вхід, такі дуже красиві зелені рослинки. Ви можете бачити, що, власне, студія витримана, власне, в таких зелених кольорах. Тут приймальня, сидять люди, там холодильник, де можна випити, взяти Кока-Колу, спрайт, водичку. Тут рецепція. Теж, бачите, що прикольно, просто кожен куточок бери, роби якийсь селфі, інстаграм, шотік, і буде супер виглядати. Дуже стильно виглядає. Теж рослинки, Sashatattooing Essential, бачите, як зроблено, дуже гарно. Тут музика, і клієнти заповнюють форму для а, татуювання. І ви можете бачити ось таке величезне приміщення. Тобто тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім робочих місць, і ще окремо є кімната, де ще два робочих місця. Стільці однакові, бачите, немає якогось а, базару, що у кожного щось там інше. Тут таке люстерко, і, власне, теж люстерка скрізь однакові. Робочий стол, який готує менеджер, бачите, такий базово вже приготовлений. Рушнички, алкоголь, мило, такі базові речі вже є. Теж кожна стація має такі лампи. Не можу сказати, що найкомфортніші, але піде. І в кожної лампи, власне, є така підставка під планшет. Теж класна штука, тому що це зараз в нинішній реалії потрібно всім. Окрема кімната виглядає ось так. Бачите, теж дуже стильно. Кресло, люстро, пальми. І тут такий куточок зроблений. Тут ще є кухня. Ось така зроблена кухня, холодильник, микрохвильовка, кава, все, що бажаєте. Робочий стіл, де можна і покушати, і попрацювати. І ось так зроблене теж місце з друкарками. Можна одразу друкувати стенсил, одразу друкувати чорно-біле або колір, різні, два різних принтери для стенсилів. Така є станція, де можна зарядити планшет, батарейки, все що завгодно. Мені дуже подобається ця стеля. Літом, коли жара, тут тільки один кондиціонер на це величезне приміщення. І тут трошки спекотно. А ще можете бачити, зараз не працює, тут стоїть проектор, і він просто на цілу цю стіну а, показує щось, і вони вмикають різні речі, це круто виглядає.
Storage. Я там заходити далеко не буду. І тут теж можете бачити в таких чорних шафках чорні, власне, навіть нічого не видно. Тут чорні лоточки, <laughs> в яких лежать чорні хустечки. В них все дуже стильно і дуже подібрано по кольору. Не знаю, чи тут вдасться щось показати. О, ну тут щось видно. Можете, власне, бачити. Стильна студія, як я вже сказав, тримає дві дівчини, Катя і Нора. Катя не тату-майстер, але вона більше відповідає за організацію всього. А Нора, вона тату-майстер. Давно тут живе, працює. Дуже приємні дівчини, дуже такі friendly. Дуже friendly, open mind і все дуже зорганізовано.
Ну що, мій гест спот дійшов кінця. Я йду додому, шість годин дороги. А ви, якщо хочете дізнатися про щось конкретне, напишіть в коментарях, я в наступному випуску обов'язково зверну на це увагу. Всім дуже дякую і до побачення.